В ефірі «Голос Америки» і студія «Вашингтон». Я Юлія Ярмоленко. Вітаю. Перші бойові машини піхоти Бредлі від США мають прибути в Україну у найближчі тижні. Про це повідомив високопосадовець Пентагону у спілкуванні із журналістами. За його словами, в найостаннішому пакеті допомоги США зосередили увагу на передачі спроможностей, які українці можуть використати негайно, аби змінити розстановку сил на полі бою. У попередніх двох пакетах військової допомоги Сполучені Штати оголосили про передачу Україні 109 БМП «Бредлі», яких називають вбивцями танків. Після цього для українських військових організували тренування на цих системах у Німеччині. Говорячи про чинну ситуацію на полі бою в Україні, високопосадовець Пентагону додав, що після серйозних втрат у Бахмуті Росія намагається підкріпити свої позиції на всій лінії фронту десятками тисяч мобілізованих. Втім, за його словами, ці солдати погано оснащені, погано навчені і їх поспіхом кидають на поле бою. В Пентагоні підтвердили, що попри російські наступальні зусилля, українські військові продовжують успішно обороняти Бахмут. Тим часом Берлін обіцяє найближчим часом ухвалити рішення про передачу Києву танків «Леопард-2», яким би це рішення не було. Про це, спілкуючись із пресою, заявив міністр оборони країни Борис Пісторіус. А от міністерка закордонних справ Німеччини Анналена Бербок в інтерв'ю французьким журналістам заявила, що Берлін не заперечував би, якби Польща вирішила передати українцям «Леопарди-2» із власних польських запасів. Раніше в інтерв'ю «Голосу Америки» представник Ради з нацбезпеки США Джон Кірбі наголосив, що наразі рішення Німеччини про передачу танків не впливає на міцність альянсу допомоги Україні, і кожна держава має самостійно ухвалювати, яку зброю передавати, залежно від її національних інтересів.
One of the critical needs for the Ukrainian armed forces this winter and probably in the spring is going to be armor capability, because of the kinds of fighting they're doing in the Donbass.
Однією з критичних потреб Збройних сил України цієї зими і, ймовірно, навесні буде бронетехніка через види бойових дій, які вони ведуть на Донбасі. Допомога із бронетехнікою може включати танки, але не обов'язково, хоча українці мають реальну потребу у додаткових танках.
That can include tanks. It doesn't have to, but it certainly can include tanks. And the Ukrainians do have a real need for additional tanks.
Ми, безумовно, вітаємо внески інших країн, зокрема Великої Британії, яка лише минулого тижня погодилася надіслати свої танки «Челенджер».
The easy cars, the T-72s are and
І ми знаємо, що Німеччина працює над власним процесом щодо «Леопардів».
so we certainly welcome the contributions of other nations, including the UK, which in the last week or so agreed to send And we know that Germany is working through their own process with respect to the Leopards.
Це чудові танки, дуже потужні і не вимагатимуть від українців надмірної підготовки, якщо Німеччина захоче рухатися в цьому напрямку. Але це рішення Німеччини. Ми не викручуємо руки, не штовхаємо та не вмовляємо. Ми хочемо, щоб країни давали те, що вони можуть, коли вони можуть і де вони можуть, і в тому розмірі та масштабі, які їх влаштовують.
The Leopards are great tanks, very capable, won't require an exorbitant amount of training from Ukrainians, should Germany want to move.
І це вирішувати Німеччині.
Минулої п'ятниці держсекретар США Ентоні Блінкен зустрівся із українською громадою Чикаго. У цьому місті та його околицях проживає друга найбільша у США спільнота українців. Держсекретар Блінкен разом із сенатором Діком Дурбіним обговорили із лідерами громади їхні зусилля із підтримки України, а також прийому вимушених переселенців з України у США.
За інформацією посольства США в Україні, держсекретар також відвідав виставку Українського інституту сучасного мистецтва «Діти війни». Пізніше, під час дискусії у місцевому виші, Ентоні Блінкен наголосив на тому, що Сполучені Штати працюють не лише над тим, щоб забезпечити військову, гуманітарну, фінансову підтримку України, але й притягнути до відповідальності росіян, які чинять звірства в Україні.
What Putin is trying to do with daily assaults is to anesthetize all of us, to normalize this, for people to basically say, okay, this is happening, and we just accept it as somehow normal, acceptable.
Путін намагається змусити нас втратити чутливість своїми щоденними нападами, щоб нормалізувати це, щоб люди казали: гаразд, це відбувається, і ми просто приймаємо це як щось нормальне і прийнятне.
That's what we really have to avoid.
Ось чого ми справді повинні уникати.
We have to make sure that we collectively continue to make clear that no, this is not normal.
Ми повинні переконатися, що колективно будемо продовжувати чітко пояснювати: ні, це ненормально, це неприйнятно.
This is not acceptable. And if we allow this to go forward with impunity in Ukraine, then we open a Pandora's box where would-be aggressors around the world will say, I can get away with it.
І якщо ми дозволимо цьому продовжитись безкарно в Україні, то відкриємо скриньку Пандори, і тоді агресори по всьому світу скажуть: мені це зійде з рук, я можу піти, захопити територію іншої країни силою, стерти її кордони, вбити її людей, зруйнувати інфраструктуру, і нічого не станеться.
I can go ahead, seize another country's territory by force, erase its borders, kill its people, destroy its infrastructure, and nothing's going to happen. That's why this is important and is bigger than Ukraine itself.
Тому це важливо, це не лише про Україну.
І на цьому завершуємо. Дякую, що дивитесь «Голос Америки» українською. Побачимось завтра. На все добре. Па-па.